Всім привіт! двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, як говорять, готуй санки влітку. Так і я от пропоную вам оприскувачі. На виставці багато їх виставлено. Показую, що є в наявності. Досить надійні оприскувачі jacto. Тут у нас від восьми літрів і так далі. Є акумуляторні. От вони виставлені, друзі. А також я бачу от декілька видів ручні. Даному покажу оприскувачі. Ну, даже от jacto від такого от маленького на півтора літра. Гарний вибір, а також бензинові. Так що в кого є можливість, не ждем, поки зацвіте, да виросте трава, але раніше готуємо. І тоді не потрібно буде вам, коли прийдеться оприскувати, вишукувати оприскувателі. Надійні і довговічні, друзі. Ну що, зацікавило? Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Також для саду городу от ножнички. Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять і ваш сад і город буде в порядку.